Незламні космічні проекти. З нагоди дня народження першого українського космонавта Леоніда Каденюка ми хочемо вам розповісти чудову історію, яка підтверджує не лише е, наратив, що Україна космічна держава, але і те, наскільки незламний наш український народ. Історія про те, як українські школяри виграли програму NASA, врятували свою розробку після російських бомбардувань і навіть відправили її в космос.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
And liftoff of Space Shuttle Columbia on a mission combining science and the practical aspects of space.
Між цими запусками двадцять п'ять років, але у них багато спільного. На першому відео летить перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. На другому його послідовники відправляють у космос на дослідження свої роботи.
Присвятили цей політ наших двох лабораторій у космос саме пам'яті Леоніда Костянтиновича Каденюка.
Це роботи учнів Малої академії наук України. Наші школярі виграли програму випробувань NASA і стали першими в Європі, хто запустив свої проекти в космос. Історії цих розробок ще фантастичніші, ніж здається на перший погляд. Одна з лабораторій пережила прямий ракетний удар росіян, але все ж потрапила на М К С.
На лютий вже, в принципі, все було готово. Ну, а потім вже почалося повномасштабне вторгнення Росії. Ну, і всі думали, як, по-перше, врятувати там себе.
Учень сорок сьомої Харківської гімназії Михайло Гаркавець розповідає, перші кілька місяців повномасштабного вторгнення їхня міні-лабораторія залишалася в будівлі навчального закладу. четвертого липня ракетні обстріли росіян знищили школу, але їх вчителю Андрію Самойлову вдалося з-під руїн дістати напрацювання юних науковців.
Там, ну, прям три поверхи, отак от. Ну, і якимось чином, я, чесно кажучи, не знаю, як він туди залазив. А він розповідав, що домовлявся з Де Ес Ен Ес, розповідав оце про наш проєкт, як це важливо, що вони його впустили туди, туди і дозволили забрати це.
ДСНСників не могла не вразити розповідь вчителя, адже це унікальна розробка чотирьох школярів, які досліджують нові методи лікування зубів у космосі.
Ціль завдання нашого дослідження – перевірити, чи взагалі можлива нормальна стоматологія в космосі. Тобто зараз ми там найбільші строки, які перебувають астронавти, вони перебувають на М К С. Щоб летіти, наприклад, до Марса, там потрібно декілька місяців. І я думаю, наше дослідження, воно якраз пов'язано з цією перспективою колонізації е, нових планет.
Стоматологічні проблеми в космосі ще небезпечніші, ніж на Землі. Більша частина їжі космонавтів недостатньо тверда для стимуляції оновлення дентину. Зуби з часом стають крихкими. Тож за тривалих перельотів виникає проблема пломбування. Під час експерименту на М К С мають з'ясувати, як відрізняються стоматологічні матеріали, що затверділи в умовах мікрогравітації, від тих, які формуються на Землі.
У тебе є така трубочка з спеціального силікону, який там, ну, ні з чим не реагує, інертний. Е, і ти маєш весь свій дослід провести всій маленькій трубочці. При цьому астронавт єдине, що може зробити, це відкрити такий, ну, затичку, я не знаю, клемп називається, який перетискає цю трубку, і перемішати різні субстанції.
Це великий прорив наших дітей до космічних проєктів, до і взагалі України, тому що Україна, я думаю, почесна бути в ряду такі Сполучені Штати, Канада і Україна.
Леонід Каденюк обов'язково пишався українськими винахідниками, каже президент МАН Станіслав Довгий. Він особисто знав українського космонавта, адже Леонід багато років був головою піклувальної ради Малої академії наук.
Скільки, мабуть, майже тридцять років пройшов разом з ним. Його все життя було присвячено дітям. Він був великим патріотом України. І цьому у нього було дуже багато пропозицій. І, ну, я думаю, хто знає ті часи, цю історію, знає, про що мова. От, але він вибрав Україну, і все життя, все його яскраве життя є тому підтвердження.
Працювати в Україні і для України збирається і юний винахідник Михайло. Нині через війну не може повернутися в рідний Харків, поки доводиться вчитися в Польщі. Хлопець чесно зізнається, що до повномасштабного вторгнення не був впевнений, в якій країні житиме, але нині вибір зроблений.
То я до війни, до повномасштабного вторгнення я був, ну, дуже прям інтернаціональний. Я думав, що в принципі немає важливості, неважливо, звідки там походить людина, для мене це все одно, головне, яка вона особиста. Зараз я все-таки розумію, що в тебе є твоя нація, яка допомагає тобі.
Нині манівці чекають результатів своїх досліджень з Міжнародної космічної станції. Але якими б не були дані у звіті, зроблену роботу можна сміливо називати космічно-фантастичною. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».